У нас ще є старші Джинма двадцять четвертого року, початок двадцять четвертого року, без примусового, самі прості, а, такі о, а, ці H S, е, обична резина, є H S X, е, на широкий і ходозменшувач комплектації має. Ну і є з реверсом. Е, на секундочку, е, нема дешевшого на сьогодні трактора з реверсом, ніж ця Джинма двадцять четвірки. Хоча по рівню якості, хлопці, Джинма далеко не з кінця, а ближче до самих якісніших, самих надійних тракторів, в принципі, які є. Да, вони дуже к-, к-, устарівше робоче місце, тут незручно, тут, ну, воно сідаєш незручно. Ех. Вот, но, но при цьому, при всьому, а, по якості, по якості, то дійсно, а, от їде Донгфенг, іде Т З, там Ловол, Джинма. От. Потім вже нижче там іде все інше, Кентаври і так далі. От. І ми маємо дуже багато варіантів.